Мені здається, що все ж, все ж ясно. Е, війна — це е, такий великий рівняльник. Тут е, людина чітко розставляється, ким вона є. Я думаю, що після війни е, єдине, по чому я буду оцінювати людей, та, це по їх поведінці під час війни. Е, те ж саме, ну, те ж саме, власне кажучи, там будь-який бій. Е, тільки там ти можеш побачити людину в от тою, якою вона є насправді. Хтось кидає друга, хтось готовий загинути заради незнайомого там сусіднього підрозділу бійця. Всі люди, не тільки, це не стосується тільки виключно мерів, мені здається. Всі люди мали змогу проявити себе на цій війні, стоячи з іншої сторони. З, з, з тих, хто вивертався, робив все для, для того, щоб Україна встояла, та, і тих, хто не робив під різними підтекстами взагалі нічого. Це до всіх людей стосується, не тільки, не тільки мерів. Чи повинні ми забувати, там, що хтось з цих людей там був ватником і так далі? Ну, ні. Але якщо людина чітко зрозуміла, що до чого, і боролася за країну, ну, все.